Про аварійне освітлення сказано вже багато раз і дуже багато, тому не хочу загострювати свою увагу саме на ньому. Хочу поговорити про автоматичне аварійне освітлення. Це не реклама, тому не акцентую уваги на моделі. От ліхтарик. Здавалось би, простий ліхтарик з дешевих, має там всякі навороти якісь, які нам не цікаві, має два режими яскравості. І ніби все. Але ні. Схожі ліхтарики ви можете бачити в кінотеатрах чи в громадських закладах з написом «Вихід». Це аварійний ліхтарик автоматичного освітлення. Він не такий простий, як видається. Якщо ви його підключите до мережі 220 вольт, він стане на зарядку акумулятора. Але уже він не вмикається, він не працює, поки є мережа 220 вольт. Коли мережа 220 вольт пропадає, він автоматично вмикається до повної розрядки, в механічного виключення чи до появи мережі. Тобто він забезпечує автоматичне вімкнення освітлення незалежно від обставин при пропаданні мережі 220 вольт. Саме цей ліхтарик попав до мене трупом і був мною перероблений на літій. Без особливої радості показую, що там всередині, бо робилося то давно, на швидкоруч із підручних матеріалів. Акумулятори з батареї ноутбука відбраковані, дві штуки в паралель. Залишки рідної схеми трошки модифіковані, щоб воно працювало. Начинка від зарядки літієвого акумулятора ось такого плану, тоді такі були доступні. І відповідно так воно працює. На сьогоднішній день набагато простіше використовувати спеціалізовані адаптери ось такого плану. Вони є як на microUSB, так і на Type-C. Вони бувають з захистом від розряду і без нього. Заряджає воно акумулятор від USB і відповідно обесточує вихід при досягненні мінімальної напруги на акумуляторі. Дуже маленьке, дуже зручно переробляти у всякі різнокаліберні дрібні ліхтарики під літій. І штука зручна, бо ви можете собі, наприклад, в сховищі чи в підвалі поставити, і при пропаданні мережі, коли щось сталося, воно вам вімкнеться автоматично. Вже мовчу про те, що є кріплення, можна повішати, закріпити і можна використовувати як звичайний ліхтар. Це один з варіантів. Був інший варіант. Ви недавно бачили відео коротке. Хто не бачив, то подивіться про лампочку. Я його оформив як прикол. Це звичайна лампочка на 220 вольт, яка вмикається, вимикається. От, і вона має особливість. Особливість її полягає в тому, що вона може працювати автономно. Тобто, от без дротів, без нічого, просто беру лампочку, замикаю цоколь. Ей.
Тож треба, як приходить час, то воно не хоче працювати. Ось. Ця китайська лайт-бульба є лампочкою-зберігайкою світлодіодною, але вона має режим аварійного освітлення. Всередині є акумулятор і схема її зарядки. Тобто від 220 вона вмикається, коли ви подаєте сюди 220, працює як звичайна лампа, реагує на вимикач, вмикається, вимикається. Але при пропаданні електрики вона може працювати автономно. Як це вона робить? От мені її привезли як несправну. Тобто от ми її закрутили, а вона вимикачем не вмикається. Вона була в специфічних приміщеннях, там, де немає нічого зайвого, і відповідно від світлодіодних ламп вона не вмикалася. Іде контроль замикання вплоть до 200 з копійками кілоом. Якщо щось є, то відповідно воно замикає коло і працює. При пропаданні електрики, коли паралельно включено декілька лампочок і, наприклад, з ними звичайна жарівка, чи чайник, чи трансформаторний блок живлення, при наявності 220 вольт воно працює від 220. Коли 220 пропадає, то звичайна лампочка шунтує коло. І виходить, що лампочка аварійна засвічується. І виключити ви її можете штатним вимикачем, який у вас є на стіні чи на лампі. Також варто згадати, що ця чудо-лампа має три рівня яскравості при роботі в автономному режимі. Ось світиться з одним, передьорнули вимикачем, маємо меншу яскравість, ще раз передьорнули, маємо ще меншу яскравість. І при наступному включенні маємо знову максимальну яскравість. Слід про це пам'ятати, воно може знадобитися, коли вам потрібно збільшити час автономної роботи. Просто зменшуєте яскравість на мінімальну і можете працювати набагато довше з нею. Тобто, щоб такі лампи працювали правильно, вони мусять бути паралельно включені з любим навантаженням трансформаторного типу. Слабенькі світлодіодні лампочки з імпульсними блоками живлення цього ефекту вам не дадуть. І, відповідно, така лампа не включиться. Це нормально. Відповідно, щоб воно працювало, вам потрібно паралельно з нею вмикати любе навантаження. Чи при пропаданні електрики банально включити електрочайник. Кипіти він не буде, бо 220 немає, але він зашунтує коло, як ось ця звичайна лампа, і аварійна ввімкнеться. Скільки часу вона працює, я не знаю. Розбирати ми її не будемо, бо вона клеєна і ми її цілою не розберемо. А може і розберемо? Розберемо. Ух ти, сьогодні нам повезло. І дивимося на її схемотехніку, де моя маленька викрутка. На швидкоруч відкручую плату і бачимо наступне. 21 світлодіод. Це є півватні. Плата алюміній, вона зразу слугує тепловідводом. Як на мене, малувато того алюмінію, але вже як є. Конденсатори дві штуки, 400 вольтові на 3,3 мікрофарада і на 2,2 мікрофарада. Чому Два різних, зараз будемо розбиратись. Видно одну дросіляку і дві мікросхеми. Всередині живе 18650 акумулятор і більше нічого немає. 220 вольт заходять на центральну частину. Видно по пінах, що ідуть вони. Куди вони йдуть? І на цю мікросхему, котра з'єднана з акумулятором, і на діодний міст конденсатор. Вочевидь, ось ця мікросхема — це є драйвер, котрий забезпечує роботу світлодіодів. Світлодіоди включені послідовно, тобто для їх роботи потрібна висока напруга. Тут стає цікавіше, а як же воно поєднується, де зарядка, як зарядити акумулятор і як засвітити високою напругою стільки діодів. Давайте розбиратися. Діодний міст конденсатор, ми маємо випрямлену напругу і відповідно дросель формує робочу напругу зі стабілізацією струму для діодів. Тут же якось мусить бути організований контроль. Замикання 220 має викликати засвітку діодів. А от і розгадка нашого ребусу. Різні світлодіоди світяться. Все ж таки наш виробник намахав. Получається, що або світлодіоди більшої потужності, одноватні, в що я не вірю, це сумнівно, або потужність лампи є заниженою. Вмикаю лампу від 220 і ми бачимо, що світиться зовнішній ряд світлодіодів. Внутрішній ряд світлодіодів не світиться. Якщо лампу виключити і замкнути вихід, ми бачимо, що світиться внутрішній ряд світлодіодів. Ось і вся розгадка ситуації. Тобто при роботі від мережі і роботі від акумулятора використовуються різні світлодіоди, відповідно в них різні драйвера і різна напруга. Якби це трохи пояснює розуміння, але не дає зрозуміти, що в нас відбувається з потужністю. Одноватні чи півватні, все ж таки 9 Вт в неї чи половина. Сказати тяжко. І також не зрозуміло, як відбувається зарядка і детекція спрацювання. Це питання цікаве, треба подивитися, які мікросхеми застосовані. Цим ми займемося зараз, але до того хочу вам показати теж цікавий варіант. Ось лампочка для брами. Вона цікава тим, що вона є широковольтною, тобто її можна вмикати від дуже широкого діапазону напруг. Для прикладу, її можна вімкнути від напруги 12 вольт. Тобто просто беремо, тикаємо в неї 12 вольт і воно ся світить.
Мало би блимати. Можна зробити, щоб блимало. Причому полярність значення не має. Можна підключити любою полярністю, і воно буде блимати. І в той же час її можна підключити навіть від 220 вольт. Тобто беру 220 вольт. Ось. Так, щоб мене зараз струмом не гепнуло. І подаю 220 вольт на неї. Ось, і вона, блін, щоб я так жив. І вона так само працює від 220 вольт. Але зверніть увагу, не дивлячись на широковольтність драйвера, ось його дросель, тут всього-навсього два діода, тобто робоча напруга низька. В той час, як наша лампа має послідовно включених багато діодів. Тобто тут напруга мусить бути вищою. Єдине, що одне з кіл, так, внутрішнє, те, що працює від акумулятора, діоди включені паралельно, ось видно доріжки. Пішли включені паралельно доріжки. І це пояснюю, їй не треба драйвера. Вона працює напряму від акумулятора, ось це внутрішнє коло, а зовнішнє через драйвер від високої напруги. Давайте глянемо, які мікросхеми використовуються. Одна з мікросхем це є BP2861, це є звичайний драйвер світлодіодний, ось його схема включення. Нічого особливо мудрого чи страшного, тобто це звичайний драйвер бюджетний для кількох світлодіодів. І це є якраз частина, котра працює від 220. Тут нічого надзвичайного чи цікавого немає. Цікавішим є драйвер QW2889. Ось він, це той, що відповідає за роботу з батареєю. Видно, що це теж є драйвер світлодіодний. Він підтримує детекцію і зарядку через себе. І такий доволі цікавий китайчик. Навіть вдалося знайти повну схему цієї лампи, або дуже схожої. Ось так вона виглядає. Дві наші мікросхеми, один драйвер. Видно, що звичайний драйвер світлодіодний живить високовольтний ланцюжок діодів. Зверніть увагу, як цікаво заряджається акумулятор. Ось він є, резервний акумулятор, включений до п'ятого виходу мікросхеми і до спільної землі. Земля береться з інвертора, з перетворювача, з мінуса конденсатора і з двох послідовно включених світлодіодів з групи. Тобто тут у нас є там чи 9, чи 10, чи 11 світлодіодів, і між їхнім мінусом перетворювача роботи з 220 і двома світлодіодами береться ВДД на зарядку акумулятора. Тобто фактично акумулятор заряджається напругою падіння на двох світлодіодів. Відповідно, якщо вона десь є в районі 3 вольт, то получаємо 6 вольт для зарядки акумулятора. Акумулятор 4,2 мав би заряджатися, відповідно, щось вміє робити мікросхема, або діоди підібрані так, що падіння є менше, наприклад, там 2 вольта чи 2,1 вольта на діоді, відповідно, два послідовно дають нам напругу для зарядки акумулятора. І струм таки теж обмежений. Обмежений він роботою драйвера, тому що він обмежує струм для роботи світлодіодів. А при відключенні 220 мікросхема чекає замикання контрольних ліній якимось опором і включає уже секцію паралельно включених по одному світлодіоду. І цього достатньо для живлення діодів через низькоомний резистор без драйвера як такого. Рекламою не займаюся, тому на моделях виробниках уваги не акцентую. Якщо ви хочете знайти щось аналогічне, орієнтуйтеся на англійський термін emergency, emergency light, тобто аварійне освітлення. І відповідно далі вже, я думаю, ви знайдете, що вам буде цікаво. Цю лампочку збираю і відправляю туди, де вона буде приносити багато користі. Єдине, про що слід пам'ятати, що заряджатися та лампочка буде лише в включеному стані. Тобто, якщо ви її залишите виключеною, акумулятор не зарядиться. Щоб вона зарядилася, потрібно, щоб вона світилася від 220 вольт. Час зарядки, напевно, вказаний в інструкції, струми там, я думаю, мізерні, тобто він доволі довгий. Будемо надіятися, що воно нам цього року не пригодиться.